Понад одинадцять мільярдів доларів щороку надходили б у держбюджет, якби не міни. Ці величезні гроші, передусім податки, які могли б наповнювати кошториси різних рівнів від експорту продовольства. Але розмінування теж затратне. За оцінкою Світового банку, щоб очистити всі території, Україні знадобиться тридцять п'ять мільярдів доларів. Утім, процес розмінування потроху триває, а держава навіть передбачила стовідсоткову компенсацію для фермерів, чиї угіддя стали мінними полями. Далі Євген Лесной.
Бачите, які снаряди ми повитаскували. Це ще, це ще маленьке все. Одна ось з танка, а це з гаубиці.
Уже третій рік після деокупації Новогригорівки, що на Миколаївщині, Андрій Сидор знаходить боєприпаси на своїх полях.
Що снаряди знаходили, не трогали, друг, що не їх не зору, Д С Н С визивали, приїжджали і забирали.
Тут розміновують з допомогою спецтехніки.
За весь період цього, коли ми сюди зайшли, пройшли розмінування території, обстежили за допомогою машини механізованого розмінування біля п'ятдесяти гектар. На даному полі ми знаходили снаряди, артилерійські снаряди сто двадцять п'ятого калібру, фугасні двадцять третього калібру, противотанкові гранати П Г сім.
Загалом у Україні два мільйони гектарів земель забруднені війною.
Всі ці місця, які є, які заміновані, значить, які, значить, забруднені вибухонебезпечними предметами, це не обов'язково міни. Це ж може бути снаряд, який не розірвався, це може бути міна, яка не розірвалася. А ж може бути нерозірвані боєприпаси, це теж треба їх знешкоджувати, треба їх прибирати.
Через замінування території Україна щорічно втрачає шалені гроші. Про це кажуть в Міністерстві економіки.
Що ми маємо станом на зараз, то останнє дослідження, найсвіжіше, яке зробило для України Тоні Блер Інститут, Україна недоотримує через неможливість використовувати території, які зазнали військового впливу, одинадцять мільярдів доларів у В В П щороку.
Сільське господарство в Україні з початку Великої війни та головна через руйнування великих металургійних підприємств вийшло на перше місце як галузь-експортер.
За минулий рік частка аграрного сектору наших валютних надходжень – це більше шістдесят відсотків. А зараз для нас валютні надходження є критично необхідні. А це означає тиск на наш валютний ринок, це означає стабіль-, тиск на стабільність нашої гривні.
Процес розмінування почався ще у дві тисячі двадцять другому, одразу після деокупації частини територій.
І в момент, коли ти приходиш, повертаєшся на своє підприємство, яке знищене, зруйноване, пограбоване, а поля ще заміновані, ну в таких умовах знайти кошти дуже важко. Ми особисто, як Всеукраїнська аграрна рада, скидалися там допомогу фінансової для таких товаровиробників, хто хотів самостійно брати.
На гектар потенційно забрудненої ділянки можна, можливо, доведеться витратити до тисячі семисот доларів.
Це до, дуже велика сума. Якщо ми так порівнюємо, то у нас скільки коштує приблизно просто купити землю зараз сільськогосподарської.
Аграрії самостійно та за допомогою іноземних гуманітарних фондів і держави почали позбавлятися від смертоносних предметів на полях. Майже чотириста тисяч гектарів очищено за два з половиною роки повномасштабної війни, двісті тисяч, лише за серпень понад двадцять три тисячі гектарів. І це великий обсяг роботи, вважають фахівці. Цього року уряд запровадив спеціальну програму з розмінування сільгоспземель.
Компенсуємо фермерам розмінування. Програма запустилась в цьому році. Запуск її був тривалий, тому що складно це все передбачити, прорахувати. До нас в світі ну, не було такої практики, щоб на аукціонах розторговували ділянки під розмінування ес ге земель, намагаючись вирахувати економічну складову, тому що ну, ми розуміємо, є різний рівень забруднення.
Ось так це має працювати. Спершу фермер подає заявку на сайті Державного аграрного реєстру. Далі перевірки здійснює Центр гуманітарного розмінування. Важливі умови. Земля не ближче, ніж двадцять кілометрів до лінії фронту та кордону, вчасно сплачені податки та відсутність проблем з банками.
Ділянка виставляється на аукціон Прозоро, і оператор протимінної діяльності пропонує найвигідніші умови. Найвигідніші умови визначаються переможцем. Оператор отримує свої гроші тільки після того, як ця ділянка буде розмінована і отримана сертифікат безпеки, що там можна здійснювати роботи безпечно.
В Асоціації саперів України вважають, що тендерні умови непрозоро не відповідають ринку.
Очікувана вартість цих тендерів, вона навіть не компенсує затрати цих операторів. Тому, я думаю, ну, напевно, для нових компаній можна було в подальшому якихось дальших тендерах брати участь. Можливо, їм це цікаво.
У Де Ес Ен Ес кажуть, що до професійності вибухотехніків сумніву немає. До участі в тендері допускають компанії, які мають сертифікацію.
Це можуть бути як неурядові організації, так і можуть бути приватні організації, українські чи міжнародні. Саму кваліфікацію, відповідність, скажімо так, навченого персоналу, перелік обладнання і майна, яке використовується цими організаціями, які подаються на сертифікацію, це вже якраз безпосередньо займаються ці підрозділи, які мають право проводити сертифікацію.
Нині вже понад ста п'ятдесяти заявок від фермерів зареєстровано в сільськогосподарському державному реєстрі. І це загалом на розмінування майже чотирьох тисяч гектарів.
Ми говоримо про повернення ділянок середнього і низького рівня забруднення. Бо якщо говорити про ділянки складні, звісно, ця, це ціноутворення не відповідає складності. Але складна ділянка потребує дов, дов, довгого часу, довших видатків, і там немає економіки, там соціальна відповідальність держави.
За оцінкою Світового банку, на повне розмінування всієї території України необхідно майже тридцять п'ять мільярдів доларів.
Це приблизно двадцять відсотків нашого В В П до Великої війни. Це майже увесь бюджет наш зараз.
Саме через повне скорочення витрат у проєкті бюджету на наступний рік гроші на цю програму зменшили втричі.
В цьому році було закладено дійсно три, а на наступний рік поки що один, бо ми розуміємо, що дефіцит бюджету, грошей з кожним роком стає менше і менше. Проте головне, що ця програма зберігається.
І ми пам'ятаємо, що пріоритет номер один – це є захист та оборона нашої країни. Відтак, кошти, які ми можемо зібрати податками та зборами, вони майже в повному обсязі йдуть на витрати на видатки на оборону.
Навіть за такого суттєвого скорочення триває робота з нашими міжнародними партнерами. Їх наразі понад п'ятдесят з різних держав світу.
Для того, щоб забезпечувати продовольчу безпеку і надалі світ міг розраховувати на Україну, тут можна було попрацювати разом.
А зараз фермери продовжують, де самостійно, а де за допомогою Д С Н С, очищати власну землю від наслідків війни. Бо працювати треба.
Ячмінь сіяли, подсолнух сіяли. Зараз посіяли рапс, пшеницю. О. Зараз ячмінь почнемо сіяти.
Євген Лесной, Єлизавета Кротик, телеканал «Інтер», подробиці, Марафон, Єдині новини.